Увага, увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Негайно слідуйте до найближчого укриття.
Господи, рашисти як показилися, все кидають і кидають ці кляті бомби. А в Сумах що не робили, скільки діточок загинуло.
А в Кривому Розі, а в Харкові, а в Києві. Та який вже день, який вже рік їх кидають. Але сидіти в темряві ми не будемо, в мене є лампа. Нещодавно придбала.
О.
І коли скінчиться ця клята війна, ніхто не знає.
А скільки нам ще в цьому підвалі сидіти?
Та як ущухне повітряна тривога, не раніше.
А що ми всі будемо робити?
Що що, співати і танцювати?
А ти гуморист, бо ти й будеш байки розповідати.
Та не сперечайтеся, давайте краще перезнайомимось чи що. Мене звуть Олександра, можна просто Саша. Розкажіть, чим ви займалися та чим займаєтесь зараз.
Добре, давайте. А мене звуть Альона, я воєнний кореспондент. Якраз бігла по завданню редакції робити репортаж.
Ух ти.
А я Владислав. Просто Влад. Прошу любити і ще раз любити.
А чим займаєшся, Влад?
Студент, волонтер. Допомагаю тим, кому гірше за мене.
Друзі, а в мене є ідея. Може, запишемо репортаж прямо тут? Я ще й фотки зможу викласти. Увага! А як би цей репортаж назвати? Може, у когось є ідея? Хто перший?
У мене.
О, давай.
Мене звуть Кирило, і в мене є пропозиція. Давайте назвемо "Вони сиділи разом в укритті" або "Декілька часів, часів страхіття разом".
Кирило, ти трішки не туди заїхав. Почекайте, я придумала. Давайте спочатку зробимо фотки.
Та холодно, які фотки, я змерзла. А звуть мене Тетяна, просто Таня. Я пропоную назвати «Разом легше виживати».
Непогано, мені подобається.
Я ще не представився. Я Олег, назву пропоную таку. Разом нас багато, нас не подолати. Танюша, а що ти так тремтиш? Ти що, змерзла? Я не дам тобі замерзнути. Я ось там побачив купу ковдр. Зараз я вас усіх зігрію.
О, супер! Дякую. Дівчина, а ти чого мовчиш?
Та я під обстріл попала і теж змерзла. Мене звуть Настя, я студент і ще допомагаю в лікарні.
Ну, пропоную закутуватись щільніше, я все-таки зроблю Світлини. Сідайте ближче один до одного. Зараз вилетить птичка. О, є. А назву придумаємо пізніше. Не хвилюйтесь, нас тут не дістане.
Настя, а де Катя? Катя!
Дівчина, давай до нас, скоріше.
Дівчино, звідки ти біжиш, як тебе звуть? Мене звуть Катя, а біжу я з музичної школи, займалася там вокалом.
О, так ти співаєш? Це мені дуже подобається. Скажи нам, красуне, а чи не заспіваєш ти нам прямо тут, щоб не було так страшно? Було б дуже непогано.
Так, давай.
Заспівай, будь ласка.
Та я не знаю, що співати.
Заспівай.
Співай, як учила.
Ну добре. Пісня називається «Хто як не ти». Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Дихає ніжність із повітря, як діти граємо в любов. Зеніті милості в милості, відцвіла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На Завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Щоб не кипіла моя кров. Щоб не кипіла моя кров.
Дуже гарно. А знаєте, друзі, я згадала, що сьогодні за день.
І що сьогодні за день?
А день дуже серйозний. День пам'яті і перемоги, восьме травня. Ви тільки згадайте, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, Друга світова війна.
Оце так. А ми в укритті сидимо і вийти не можемо.
А в мене є пропозиція. Давайте згадаємо, хто ще пам'ятає про Другу світову війну. Або, може, вам розказували вдома. Я буду записувати для репортажу.
Мені бабуся розповідала, що в саме ту війну вона була ще маленькою дівчинкою, і вони сиділи в цьому укритті, коли літали літаки і падали бомби.
Оце так. Ну треба, щоб так співпало. Усім поколінням дісталося. Одна війна за другою йде.
А щоб діти не плакали, ді... дорослі починали співати, і діти разом з ними.
А давайте і ми заспіваємо. Тільки, на жаль, музики немає.
В мене є підсилювач і кадри, як співають наш гімн.
Давай, Альона, врубай наш гімн. Може, ці
Зараз, зараз знайду, як каже Олег, врублю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Знаєте, друзі, наш гімн звучить в будь-якому куточку землі, як невгасима віра в майбутнє нашої країни, великої країни України. Я ще знайшла одне відео, де маленька дівчинка, якій перев'язували ніжку після поранення, співає наш гімн своїм тоненьким голосочком. Зараз я вам його теж включу.
А в нашому університеті висіла почесна дошка ветеранів Великої Вітчизняної війни. І нам розповідали, що як тільки почалася Друга світова війна, то студенти, викладачі і співробітники добровольцями пішли захищати батьківщину і Харків, і наш університет, і багато загинуло на війні.
Ну зараз хіба не так? Ми від дідусів перейняли цей ген свободи. І наші викладачі, і співробітники та студенти також пішли захищати рідну землю. На превеликий жаль, вже є загиблі.
А давайте пом'янемо захисників і Другої світової війни, і вже цієї, російсько-української війни, як героїв, як справжніх патріотів України. Усіх, без винятку.
Хвилина мовчання.
Друзі, я тільки тут зміг дописати свій вірш, який вже давно написав, а от фінала не було.
Давай.
Давай, прочитай нам, Кирило. Читай.
Ну, добре. Наснився сон мені раптово. Іду по вулиці в селі. Дивлюсь, назустріч їдуть танки, машини і різні бойові. Спочатку трішки я злякався, а потім глянув, це ж свої. Щасливі, втомлені, сиділи, а головне, усі живі. Вони кричали: «Перемога! Війна скінчилася, повір!» І раптом, звідкись у небі чистім, з'явилось безліч журавлів. Я зрозумів, це ті солдати, які загинули в бою. Вони летіли привітати всіх тих, хто з ними був в строю. А я стояв, і серце колотало, від щастя сльози потекли, від гордості аж розпирало за українських козаків. А потім щось як засвистіло, як громихнуло уві сні. Проснувся, думав, що салют, а ні, катили вороги. Звичайно, трішки засмутився, що не було то наяву. Але ж я знаю, скоро все скінчиться, бо в нас сни віщі вороги.
Ой, Кирило, та ти як справжній поет. Альона, нехай ваша газета надрукує його вірш. І ти, Кирило, прославишся на весь Харків.
Та ні, це ж я так для себе писав.
Звичайно, візьму. Дуже гарний вірш і про перемогу.
Які талановиті у нас діти, і дорослі, і малі, та хіба нас можна подолати? Ні, не вдасться нікому і ніколи, ні в яку війну.
Слухайте, друзі, я розумію, що зараз війна, що кляті вибухи і ці ці ракети літають. Але давайте трішки переключимося. Ну не можна весь час про війну. Голова трісне без розриву бомби. От якби нам хтось танцював, ми б з задоволенням подивилися. Ану, признавайтесь, чи є в нас танцюристи?
Я до війни танцювала і дуже люблю танцювати.
От.
Танюша, це дуже класно. А я й не знав. Ти мене дуже приємно вразила.
От що, значить, час на подав ідею. Зараз подивимося, як ти танцюєш.
Та я ж без костюму і без музики. В мене є на телефоні запис, як я раніше танцювала. Я можу його надіслати Альоні, а вона покаже його на екрані.
Добре, давай, пересилай. Зараз подивимось.
Вже в тебе, я переслала.
Є, ура! А зараз увага! Виступає заслужена артистка «Укриття» Тетяна Босенко. Увага на екран.
Танюша, я в захваті. Ти так класно танцюєш. Я глаз не міг відірвати. Я тепер теж так хочу танцювати. Ти можеш мене навчити?
Якщо будеш мене слухатися і чітко все виконувати, тоді спробую.
Я б такий, що прямо зараз розпочав би з тобою уроки.
О, друзі, та якщо повітряна тривога затягнеться, ми тут, напевно, і весілля зіграємо.
Ну що ви мене в краску вводите? Перестаньте, будь ласка.
Завжди, Танюш. Та я готовий подумати над Альониними словами.
Ну, досить, досить, залиште ці розмови.
Знаєте, зараз наші розмови трішки на мирні схожі. Оце думаю, що студенти і тієї війни отак само ж мріяли про мир, любов і кохання, як мрію я і мрієте ви.
Я знайшла в своєму вайбері ще один танок і хочу його вам показати. Це наші бійці в хвилинку відпочинку. Відпочивають танцюючи, дуже подобається.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі. Вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим Зе Се У рідненьке і голос Любим до свого серденька, а ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що.
Раз пішов у нас такий настрій, хочу додати декілька смішинок. Це маленькі анекдоти на воєнну тематику. Отже, слухайте. Белгород – хлопок, Брянськ – хлопок, Воронеж – хлопок. Поодинокі хлопки поступово переходять в аплодисменти. Бурхливі овації, бавовна в Криму. Снайпер Роман Барвінко, поставивши в сірій зоні унітаз, як приманку, за день полював сімнадцять орків. Розшифровка позначок на російському металобрухті. В вмер, З здох, О, правильно що? Обісрався. Московитів є шанс захопити Україну ще кілька тижнів, бо потім земля розтане, почнуться городи, а по копаному хто їм дасть ходити? А?
Знаєте, друзі, я весь час мовчала, але сиділа і думала, якби у людства весь час був мир, мир на планеті Земля, уявляєте, скільки б чудового, фантастичного вони могли б придумати.
На жаль, це утопія. Жодна країна не відмовиться від бомб та ракет. Це треба кожного дня оголошувати звернення до людей землі, звернення до людей землі.
Може, ти й правий. Може, треба звер... оголосити звернення до землян?
Я переписую з випускниками нашого університету, і там я прочитала, що таке звернення вже є. Читає його Наталка Шаповал. Зараз я вам його включу.
Звернення до людей землі. Звертаюсь до всіх людей землі, всіх націй, рас і народів. І благаю, прошу, ні, я кричу. Люди, схаменіться, схаменіться, поки не пізно. Я українка, але не про Україну буде йти мова. Зараз йтиме мова про нашу рідну землю, про її захист та навіть її існування. За останні десятиліття, навіть століття, на нашій землі проливається кров. Йдуть війни, розриваються гранати, бомби, навіть лунають атомні вибухи. Але і це не головне. У кожної країни є великий, величезний скарб. Це її люди, воїни-захисники, їх матері, батьки. І найдорожче – це діти, майбутнє кожної нації. І в цих страшних війнах вони гинуть. Гине цвіт кожного народу, його надія і майбутнє.
Я вже не кажу про розрухи, навіть повне знищення домів, поселень, міст. Це жахіття, яке залишається після війн, розрухи і голоду. Смерть впивається когтистими пазурами в життя кожного. Люди, зупиніться, благаю! Загине не одна країна, не одна нація, загине наша земля. Вона не витримає знущань, які завдали їй люди. Давайте разом зупинимо знищення нашої землі. Розмінуємо кожен метр землі, посадимо дерева і квіти, побудуємо дитячі майданчики, де будуть гратися діти, і лунатиме дитячий сміх, і розквітне наша земля, як дівчина-красуня, і зазеленіють ліси і поля, розпустяться червоним цвітом калина і троянди. І нарешті наступить рай на землі. Благаю, поки не пізно. Давайте почнемо з України, бо вона зараз страждає найбільше.
Це вже останнє на сьогодні, скоро відбій. Друзі, ви мені дуже сьогодні допомогли. Це буде справжній репортаж. Дуже дякую. Для фіналу репортажу в мене є гарні вірші. Зараз я попрошу вас їх зачитати, та, будь ласка, стоячи і з виразом.
Можете нас градів поливати і плести з інтриг свої сітки. Нас багато, нас не подолати, ми воскреснем навіть скрізь віки.
Ми воскреснем колоском у полі, співом птахів, хвилею ріки. Ми воскреснем в кожнім ріднім слові, і в душі, і в дотику руки.
Можна птаха в клітку посадити, відібрати волю і пісні, та ніколи вам не загасити віру в правду, зроджену в вогні.
Хіба ж можна ж правду розстріляти?
Та ніколи, відповім я вам.
Нас багато, нас не подолати. Слава нації! А пекло ворогам!
Дякую всім, дуже дякую.
Повітряної тривоги. Відбій повітряної Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
А цей репортаж ми присвячуємо великому святу пам'яті і перемоги восьме травня.
Цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радісті твої, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.